24 лютого 2022 року стало для України черговою історичною датою, наслідки якої ми відчуваємо і досі. Наша держава лишилася один на один із могутнім ворогом, який значно переважав нас у військовій та економічній могутності. Саме тому кожна допомога від союзників та партнерів була важливою, коли почалися перші бої. Сполучені Штати є на сьогодні наймогутнішою державою в усіх аспектах, тому їхня допомога особливо цінна для нас, не тільки через її суттєву кількість, але й через якість. Ми простежили еволюцію надання нам американського озброєння, починаючи від протитанкових гранатометів та закінчуючи підготовкою наших пілотів на винищувачах F-16. Загалом Вашингтон передав Києву військової допомоги на загальну суму у 43 мільярди доларів. Для нас це надзвичайно велика сума. З самого початку активного вторгнення Росії військова, економічна та гуманітарна допомога від західних демократій до України значно зросла. За період з 24 січня 2022 року до 31 травня 2023 обсяг військової, фінансової та гуманітарної підтримки від союзницьких країн склав 165 мільярдів євро, згідно з даними Кільського інституту світової економіки. Ця сума включає в себе допомогу від державних органів у вигляді військової, гуманітарної та фінансової допомоги, однак не враховує приватних благодійних внесків, витрат на підтримку українських біженців та допомогу від міжнародних організацій. Тому, враховуючи цей факт, допомога від США лише у військовому плані становить чверть від загальної суми. Сполучені Штати, як один із найбільших імпортерів озброєння, напередодні вторгнення надав дозвіл іншим країнам на передачу нам їхньої продукції. Так, у лютому 2022 року це були партії джавелінів, які безпосередньо були тим фактором, що зупиняли чисельні російські колони та нищили їх. Також протягом перших місяців з початку вторгнення американці поставили українській армії здебільшого стрілецьку амуніцію, бронежилети та інше. Тобто мова ще не йшла про види озброєння у вигляді техніки, тільки щось легке. Битва за Київ у квітні 2022 року стала переломним моментом у цій війні. Вона продемонструвала, що Україна здатна перемагати. Після першої та не останньої перемоги обсяг допомоги від Сполучених Штатів значно збільшився. Так, за період квітня-травня 2022 року Збройні сили України отримали від США озброєння та боєприпасів на суму у 2,5 мільярди доларів. Потім у червні було надано Збройним силам допомоги більше ніж 2 мільярди доларів. У цей пакет увійшла реактивна система залпового вогню «Хаймерс». Ця реактивна артилерія кардинально змінила ситуацію на фронті. Передусім це пов'язано із тим, що радіус її дії 80 км, та більше вражала її точність. «Хаймарс» почав уражати ворожі артилерійські склади, командні пункти, великі скопичення техніки та інше. Після появи такої зброї у нас ситуація на фронті полегшилася, тому що росіяни почали відстрілювати в рази менше боєприпасів. Від цього й зменшилася загальна кількість втрат на цій війні з нашого боку, оскільки найбільша їхня кількість з обох сторін є саме від артилерії, себто богів війни. За рахунок лише цього виду зброї нам вже стало легше. Однак варто зазначити, що американці підходять до вирішення проблеми комплексно та якісно. США мала на меті, орієнтуючись на наші запити, знизити російський потенціал у вогні артилерії та водночас підвищити наш, щоб ми змогли досягти паритету. Сполучені Штати схвалили передачу нам артилерійських систем стандарту НАТО, тобто калібру 155 та 105 мм. Передусім мова йде про міномети, гаубиці та самохідні артилерійські установки. Для прикладу, лише самохідних артилерійських установок було передано нам близько 100 одиниць. Також тут треба згадати буксуючі гаубиці, якої у нас тепер також понад 100 одиниць. Звісно, завдяки європейській підтримці загальна кількість артилерійських систем зросла багатократно і фактично здатна змінити увесь застарілий ще радянський парк. В Україні з'явилася якісна та чисельна далекобійна артилерія, яка дозволила нам досягнути паритету проти Росії. Не слід і забувати про мільйони боєприпасів до неї, які були надані Сполученими Штатами. Без них ця всезахідна техніка просто була б не потрібна. Сполучені Штати Америки передавали не лише техніку для оборони, однак і для наступу також. Тут варто згадати про броньовані автомобілі, які мають високу маневреність, швидкість та міцність. Не варто забувати і про більш важчу техніку, бронетранспортери та, власне, самі танки. Протягом 2023 року Збройним силам України було передано від США 190 БТРів та 190 бойових машин піхоти, 31 танк. Це значно посилило наші бойові можливості на землі, і до 2025 року Вашингтон планує передати Києву ще 250 бронетранспортерів. Окрім цього, Сполучені Штати передали протягом 2022-2023 років 700 дронів, які демонстрували дуже високу ефективність у знищенні російської техніки. Як нам відомо, вже з перших днів вторгнення Росія масово тероризувала українські міста, спочатку лише ракетами, а потім і застосуванням іранських дронів «Шахід». Тому виникла нагальна потреба у посиленні протиповітряної оборони нашої країни. І тут Сполучені Штати також відіграли велику роль. Для прикладу, наша держава отримала для захисту дві батареї зенітного ракетного комплексу «Петріот», 12 установок «Хавк», які також ефективно показали себе у збиванні ворожих ракет та дронів. Окрім цього, Сполучені Штати витратили кошти на купівлю 6 батарей ЗРК «Насмас», які надійдуть у листопаді 2025 року. Також до кінця 2024 року американці викупили у Йорданії 60 одиниць зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард», які є дешевими та ефективними рішеннями у боротьбі проти терору дронів.
Ми з вами навели лише короткий перелік тієї допомоги від США, який дуже сильно допоміг українським солдатам боронити власну землю. Не варто забувати про те, що військова допомога не обмежується лише певними видами озброєння чи боєприпасами, а в тому числі є і цінні розвідувальні дані про військові об'єкти, скупчення військ, плани противника, навчання наших солдатів стандартів НАТО. Ця допомога також оплачується Вашингтоном, оскільки підняття у небо розвідувального літака не є чимось безкоштовним. Американські кошти стоять та стояли за кожним влучним пострілом Хаймарса по ворожому складу боєприпасів та й не тільки. Варто також згадати, що 19 травня 2023 року США із союзниками повідомили, що нададуть Україні винищувачі F-16. Ми можемо сказати, що військова допомога США є комплексною та значною. Без неї Україні було б важче давати відсіч такому сильному, безжальному та жорстокому ворогу, як Росія. Вашингтон зробив для Києва дуже багато, щоб ми втримали перші бої і пішли далі визволяти свої землі від ворога.